Всім привіт! Сьогодні 13 вересня. Завітав на свою сою, давно нічого не знімав. Як бачимо, листя вже майже скинула. І таке от вже пора б її збирати, але трошки почекаю, бо, як видно, трапляються ще отакі зелені рослини. В цьому сезоні я неодноразово чув, що вже ніби суха, приїхали збирати, а вона вологість буває трошки перевалює за 12%. Тому думаю, що дочекаюся вже повного достигання. Десикацію вирішив не робити, адже поле, так скажем, в принципі, чисте від бур'янців. Ну, там проти сонця, не знаю, буде видно, ні. Оце все, що зелене, це там, де в мене, так скажем, миші з'їли. Місце пусте не буває, там от хоч щось там, то соняшник росте, то ще яка фігня. Так, і як бачимо, ось край поля 70-та міжряддя виглядає отак, соя височенька. Бобів нав'язала, в принципі, багатенько. Деякі гілки, як бачимо, навіть всерединку трошки попадали. А містами є і отак рівно стоїть. І зараз у основний масив ось це слід акарицидної обробки. Так я і не дійшов до загального висновку. Ось тут така гарна висока соя. Тут вже буде схрещено ромбами. Ось по сліду трактора буде зручно пройтися. Соя висока, вона листя скинула, вирівнялась. Ну і виглядає, наприклад, у цьому місці досить спілою. І не знаю, сподіваюся на високий врожай, але поле нерівномірне, тому воно досить підрівняється по середній врожайності. Адже є і кращі варіанти, гірші. В цьому місці вона вже, я думаю, повністю готова. Але як поглянути загалом, то ще почекаю. Одна біда, сьогодні середа, а на п'ятницю обіцяють дощ на цілий день. Тому хто зна, буде він чи не буде, то, звичайно, трошки підпортить картинку, адже не знаю. Тут зовсім суха, тут, я думаю, точно вона вже готова. Але трапляються місця, ось зараз підійду, де все ж таки, от де листя є, там рослинки ще зеленкуваті. Ну, в принципі, таких місць і небагато, але вони є. Тут соя вже, як бачимо, послабша.
І от трапляються такі от галявинки, де ще листя є і рослинки зелені. Ну, а основний масив уже, в принципі, я гадаю, достиг. Ось тут балочка така, скажімо, невеличка, то от ще з листям, то тут буде вологість додати. Так, ну все. В принципі, декілька рослин зірву, кину на вологомір. Картинка так, скажімо, трошечки якась буде, але неоднозначна. Так, все, слідкуємо і чекаємо жнив.